Друзі, всім вітання! Сьогодні відео хочу зняти обзор ротангу фірми top rotang. Дівчатка мене просили, щоб я зняла. От сьогодні я одержала вчора посилочку, сьогодні знімаю. І розкажу вам про кольори. Це є лаванда мармур. Дуже гарний, ніжний. Він піде в мене вже на кошики. Цей другий колір, ви вже знаєте, це бронза мармур. Третій чорний мармур. Він так гарно виглядає. Так, мій улюблений золотистий скарб. Так, слідуючий у нас йде червоний клен. Червоний дуб, вірніше. Так, трубочка четвірка, оливка. Мармур бірюза. Це теж буде на кошечки. Біла береза. Далі йде в нас мармур гірчичний. І три нових кольори, дівчатка. Це йде індійське дерево, це йде стигла вишня, золото і молочний, так мені здається, не білий, а молочне індійське дерево. Дуже гарний, дуже гарна новиночка в top rotang. Ось такі чудові кольори. І буде багато краси. Всім дякую, всім гарного і мирного дня!